Дорогі брати і сестри у Христі, сьогоднішній день, цей святковий день, хочу подякувати найперше Всевишньому Богові нашому за цей прекрасний день. Хочу теж скласти подяку щиру нашим воїнам, захисникам і захисницям, що ми в сьогоднішній день тут прийшли на спільну молитву розділити радість на престольного свято. Хочу теж привітати вас усіх з вашим напрестольним святом. Хочу подякувати отцю Сергію і вам всім, дорогі брати і сестри, за запрошення. То побажати вам найперше найскорішої, найскорішої перемоги, миру, злагоди, добра, щоб наші захисники, захисниці, де ми щиро їх згадуємо у молитвах, найскоріше повернулися до своїх сім'ї, до своїх батьків, дітей, онуків, до своїх родин. Нехай всемогутній Господь Бог вислухає сьогоднішній день наші щирі молитви і послає вам всім на многі і благі літа.
Літа, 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 многая літа, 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 многая літа, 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 многая літа, многая літа, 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 многая літа, на здоров'я і на спасіння.